Вітаю вас, мої любі! В цьому відео я хочу надати вам більше інформації для того, щоб ви зрозуміли, що таке коучинг, хто такий коуч, як це працює, чому це ефективно, чому це вам підходить чи не підходить, що воно вам дає взагалі. В першу чергу хочу сказати про те, що в коучинг приходять люди <clears throat> не обов'язково для цього якась велика проблема чи якась велика трагедія, травма. В коучинг можна прийти з зовсім такими повсякденними питаннями, повсякденними ситуаціями. Це може бути бажання щось змінити в своєму житті, бажання прийняти якесь рішення, бажання досягти якоїсь мети, чогось позбутися або щось для себе зрозуміти. Тому це, в першу чергу, це для абсолютно таких навіть найлегших питань, з якими ви не можете просто справитися самі. Воно десь у вас по кругу там крутиться, якісь ситуації, які повторюються, і ви розумієте, що ви не справляєтеся з цим самостійно, хочете щось змінити, щось у вас не виходить, для цього ви приходите до коуча. Коучинг – це в першу чергу про партнерство. Це процес, в якому ми з вами пліч-опліч йдемо в заданому вами напрямку. Ми працюємо з вами разом в партнерстві, в щирості, в напрямку того бажання, тієї зміни, тієї цілі, яка потрібна вам. Тобто ви вже не самі на цьому шляху і ви рухаєтеся з допомогою, підтримкою коуча. По-друге, коучинг – це мистецтво, можна так сказати, задавати питання. Питання, відповіді на які не може бути правильна чи неправильна, тут немає хорошо це чи погано це. Це відповіді ваші, які насправді у вас десь глибоко всередині, в підсвідомості вони є, але ви їх не можете, коуч вам допомагає їх усвідомити, допомагає знайти єдине правильне рішення саме для вас, саме в вашій ситуації, саме в ваш характер, ваші вподобання, ваш час, тобто знайти самому для себе оті відповіді, оті рішення, оті зміни, які допоможуть вам досягти на поставленого бажання, наміченої цілі. Скільки триває, як виглядає, скільки коштує процес коучингу. Дуже часто ви задаєте всі ці питання, тому коротко розкажу так, що в коучингу ваш коуч рухається разом з вами в комфортному для вас темпі. В принципі, ви ж розумієте, що кожен з нас індивідуальність, особистість, і для когось дуже швидко дається це рішення, ця трансформація, ця реалізація. А комусь потрібно на це попросту більше часу, все зважити, з цим пожити, все собі перемислити, переоцінити. І комусь потрібно на це часу більше. В залежності від цього і формується ціна. Але в моїй практиці, в переважній більшості, це від 3 до 5 зустрічей. І процес виглядає приблизно так. Перший крок – це наше з вами знайомство. І це наша з вами перша зустріч, яка абсолютно безкоштовна, в якій ми з вами думаємо над тим, розбираємось, чим ви прийшли, чи це взагалі коучинговий запрос, чи це коучингове питання, чи потрібно, можливо, вам допомога когось з інших фахівців, чи імпоную я вам як коуч, як людина, чи я в стані вам допомогти, чи в мене достатньо досвіду, компетенцій, бажання, часу з вами працювати, вам допомагати. Я так само для себе приймаю рішення, чи ви та людина, з якою я хочу працювати, якій я хочу допомагати, фінансово як це виглядає, зустрічі, як часто вони будуть відбуватися, один раз на тиждень чи два рази на тиждень, і приблизно як довго займе ця робота. Ми це все з вами обговорюємо, зважуємо, приймаємо рішення. Якщо нам з вами по путі, скажімо так, якщо в нас співпадають цілі, цінності, тоді в нас відбувається праця таким шляхом. І теж варто зауважити на те, що цей шлях може відбуватися як і під час тільки однієї зустрічі або двох, так і в деяких цей процес може зайняти 5 зустрічей. Але в моїй практиці більше 5 зустрічей ніколи не потрібно було.
Перший крок – це ваше бачення. На ньому ми розглядаємо, розбираємо, що саме вам потрібно змінити, що саме над чим ви хочете працювати, що саме вас найбільше непокоїть, чому так відбулося, що в цьому для вас найтрудніше, скажімо так, найважче, що саме вам потрібно змінити в своєму житті для того, щоб, або в собі, для того, щоб дійти до бажаного вами результату. Другий крок – це ваше рішення. В цьому кроці ми з вами розбираємо той момент, а чого хочете ви. А що ви хочете замість того, що у вас є на даний момент. Чому для вас це можливо? Чому саме це? Чому саме так? Перевіряємо, чи ці ваші цілі, бажання, вони співзвучні вам, вони ваші притаманні, ваші істинні, чи, можливо, це нав'язано кимось з середовища, чи з батьків, чи з суспільства, чи воно ваше насправді. Чому для вас це важливо? Яка в цьому є ваша вартість того, що ви хочете насправді? І тут бувають такі випадки, коли людина розуміє, що взагалі під вашим бажанням скрито зупевне інші якісь ваші речі, зупевне інші потреби, які можна <laughs> вирішити набагато простіше, набагато швидше і набагато приємніше. Наступний крок, коли ви вже розумієте, що не так і вам взагалі куди, коли ви розумієте, чому для вас це важливо, у вас вже автоматично народжується як. І третій крок, ми з вами працюємо над тим, що вам потрібно для того, щоб досягти, чого не вистачає, що вже є, як це використати, де взяти, яким чином здобути те, чого не вистачає. Тут у вас народжується вже дуже багато творчості, дуже багато натхнення, дуже багато сил, дуже багато ідей. І відбувається така трансформація, вже якісь у вас кроки, вже якийсь у вас план дій відбувається, вже якісь шляхи, якісь ідеї. І в цьому випадку я намагаюся вас направити, навчитися відсікати все зайве, все непотрібне, все фальшиве, все не ваше, і скерувати саме в тому напрямку, навчитися вибирати для себе всі ті речі, які приведуть вас до потрібного вам результату. Четвертий крок – це вже ваша дія активна. Це вже коли ви йдете в світ, крокуєте і самостійно, і безпосередньо фізично виконуєте ті чи інші свої заплановані речі. Тут дуже важливо не збитися з шляху, дотримуватися заданого вами плану, темпу, попросту діяти. Без фрустрації, без почуття вини, без угризінь совісті таких, без сумнівів в собі, попросту діяти. І тут я як коуч вас підтримую на цьому шляху, не збитися, не злитися, не втікти, а дійсно почати впроваджувати ваші нові дії, ваші нові плани, ідеї в реальність, скажімо так. Тут уже вся наша з вами робота, яка до цього відбувалася в розмові, на папері, вона вже починає здобувати реальне своє втілення в вашу реальність, в ваше життя. П'ятий крок, останній, це ми вже з вами зустрічаємося для того, щоб проаналізувати все те, що відбулося, що змінилося, що на плюс, що можна підкоректувати, що потрібно ще змінити. Тобто це вже праця над помилками, праця над домашньою роботою. Це вже дуже ви відчуваєте в цей момент свою таку значимість, свою таку силу, свою реалізацію, задоволення і впевненість в собі, скажімо так. Ви вже бачите реальний результат ваших рішень, вашого мислення, ваших дій. І останній крок – це плюс, це вже знають про це, це вже так само остання наша зустріч, яка теж безкоштовна.
Про неї вже знають тільки ті, хто пройшов попередніх 5. Це обов'язковий крок, він мега важливий, і тут я вам про нього розказувати не буду. Це немає ніякого в цьому смислу, це вже для тих, хто виконав попередній шлях. Нагадую, що ці 5 кроків, вони можуть відбуватися в когось швидше, в когось повільніше, але приблизно це 2, 3 або 5 зустрічей. Чим і мені подобається процес коучингу, тим, що клієнти мої дуже швидко отримують свої трансформації, отримують свої результати, отримують свої зміни. Не потрібно на це витрачати дуже-дуже багато часу, дуже-дуже багато довго ходити, там щось в собі всередині, а це якби про життя, це про реальність, це про коучинг, це про тут і тепер. Тому що життя відбувається воно зараз, воно в даний момент з вами діється, <laughs> і зі мною теж. Тому для того, щоб змінити, хочеться цих змін не колись там, а хочеться їх вже. І коучинг – це, власне, той інструмент, який допомагає людям дуже швидко і дуже якісно змінити на краще свої себе, своє життя, свої ситуації, якісь свої потреби задовільнити, якісь результати осягнути, можливо, якісь цілі. Я закохана в процес коучингу і запрошую вас теж познайомитися, якщо вам цікаво, задавайте ще питання. Якщо хочете спробувати на собі цю магію коучингу, запрошую на свою першу консультацію, яка є абсолютно безкоштовна, яка триває приблизно 15-20 хвилин, півгодини, і ви зрозумієте на собі, для вас це чи ні. А поки що бажаю вам гарного дня, гарного настрою і пам'ятайте, що все можна змінити. Все можливо, абсолютно все. Немає нічого неможливого, немає нічого такого, що би ви не могли досягти. Є тільки ваше бажання або небажання. І коли ми дійсно чогось прагнемо, ми знаходимо і час, і сили, і можливості, і средства для цього, всі двері перед нами відкриті. А коли ми не дуже та й хочеться так сильно, тоді ми знаходимо для себе відмовки, виправдовування і різні відмазки, скажімо так.
Я вас обіймаю, пишіть в коментарях, чи було корисно, або задавайте питання. Пока!